Прірва посеред вулиці, перекрита дорога та немає води у будинках. Усе через аварію каналізаційної мережі на перехресті вулиць Карнаухова, Чорновола у Рівному. На місці протягом дня працює ремонтна бригада.
Відбулося аварійне пошкодження каналізаційного колектора діаметром 600 мм. Один з центральних колекторів міста. Працівники водоканалу на чолі зі мною ліквідовують аварійну ситуацію, яка відбулася на даному місці.
Жителі прилеглих будинків розповідають, вода із крану ледь тече. На вищих поверхах її немає взагалі.
Води немає, коли ж це я вдома вже була? Десь 10:30 вже так от її майже не було. Ну, вона так і тече. Ну, це не означає, що в інших будинках так само тече, як у мене, бо ми трошки нижче знаходимося, відповідно, вода стікає.
Рух на цій ділянці дороги перекрили. Це призвело до перевантаження інших вулиць та заторів. Проте у водоканалі заспокоюють, так буде не завжди. Також кажуть, населення без води не залишать у будь-якому разі.
Дійсно, окремі абоненти підприємства на зараз без водопостачання. Проте за замовленням споживачів ми підвозимо питну воду нашим спеціалізованим автомобілям.
Андрій Грухаль розповів, що спрогнозувати час ремонту важко, роблять усе, аби це було якнайшвидше. Однак додав, що за сьогодні все зробити не вдасться. Відтак планують відкрити частину дороги для руху автівок і продовжити працювати на місці прориву далі. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.